Я б хотіла вам розповісти одну цікаву історію, так? Яка сталася сьогодні. Сьогодні, зараз я відкрию, щоб було видно. Коротше кажучи, увага на екран. Шановний TikTok, вам видно не буде, ви можете перейти на мій YouTube канал, вам буде видніше. Тож, сьогодні мій Telegram-канал, хто ще не знає, хто не підписаний, ви бачите його назву в лівому нижньому куточку, потрапив, значить, в список росіянських каналів, які займаються бот-атаками. От ви зараз на екрані можете бачити. Називається це «Цифрова армія з Росії». І, як бачите, останній канальчик – це мій. От, вони вирішили атакувати його. Це вже не вперше, але в нас є люди, в нас скрізь є люди, які дивляться і моніторять все, що там відбувається. Так ось, окрім того, що він потрапив в список атак ботів на цей канал, нам ще вдалося зробити скріншоти з самої групи, де є чіткі установи, що робити. Зараз я вам теж їх продемонструю. Це просто для тих, хто ще думає, що методичка – це прикол, то ні, це не прикол. Увага на екран. Ось ви бачите чітку інструкцію методички, як ботам атакувати канали. Я нагадаю, це один тільки з багатьох телеграм-каналів, який має 17 тисяч ботів. Уявіть собі, скільки ще таких каналів. Як бачите, інструкція, що писати в чатах українців російською і українськими мовами. От, як, наприклад, тут, да? Дивіться, які наративи вони просувають. «Мамо, а ким мені потрібно стати, щоб заробити багато грошей? Сину, іди працювати у військкомат і почни відмазувати дітей політиків, бізнесменів від війни». Знайомий наративчик? Або нижче. Якщо не покинути Україну зараз, то скоро всі потрапимо під конвеєр мобілізації, який створив Зеленський зі своїми чистками, щоб продовжувати отримувати фінансування від Америки і багатіти. А ми просто розмінна монета, нас можна пушечним м'ясом без підготовки в окопи відправляти. Ну, по-перше, не пушечним, а гарматним, дебіли неосвічені. А по-друге, розумієте, це пишуть боти. Але я впевнена, в кожного з вас є такий знайомий або знайома з цілком проукраїнською позицією, який просто зомбований цим лайном і постійно повторює ті самі наративи. Якщо ви зараз схопили себе на думці, що ви один з цих знайомих, <laughs> і ви сам, у самого із вас іноді виникає така думка, то, будь ласка, кожен раз, коли у вас почнеться якісь там панічні атаки, ви знову почнете собі щось шифрувати, будь ласка, згадуйте ці скріншоти і розумійте, чия насправді думка випливає в вашій голові. Так? Зараз ще вам покажу для прикладу.
Будь ласка. Увага на екран, це не все. Ми зберігли найцікавіше. Дякую велике моїм підписникам, які працюють над цим. От, наприклад, підари з військкоматів зовсім страх втратили, всіх підряд у бусики тягнуть. Або поки ми вмираємо на фронті, ці брехливі суки з військкомату продовжують бенкетувати. Або хочеш відкосити – плати, немає грошей – їдь, але не потрібно їхати вмирати за тапи гніздьош зелі. От. Ну і найцікавіше, моє улюблене, тут вони трішечки не впоралися з Google-перекладачем, і текст, коли, значить, спочатку зачитаю російською. Когда уже эти избиения и затаскивания в бусы закончатся, переклали як «коли вже ці побиття і затягування в намиста закінчаться». Ну, що я можу сказати, немає сечі терпіти ці пекельні борошна, бо в ці буси затягують нещасних українців кожного божого дня. От виходиш на вулицю і одразу в буси потрапляєш. От, в намисто. Отака історія. Одразу після цього повідомлення, що мій Telegram-канал потрапив в список цих гандонів, перше повідомлення, яке з'явилося в моєму чаті, було ось таким. Це ще одна вишенька на торті. На нашому торті буде сьогодні дві вишеньки. От, це чудово зараз, секундочку. Де він? Ось він. З'явиться зараз на екрані. Ось, будь ласка. Це черговий фейк, вброс росіянців, але зверніть, будь ласка, увагу на підпис. Наочний посібник, що Зеленський зробив з нашою армією. Скажіть, будь ласка, чи ви колись читали наочні посібники? Це які посібники, які на очі вдягаються? Просто казкові дебіли. Ну. Так що така справа. <clears throat> Всі зрозуміли, да? Коли в нас приступи паніки, коли ми починаємо падати на ізміну, щось собі шифрувати, коли починаються в нас в голові ідеї всесвітньої там змовленості і так далі. Ви розумієте, да, чиї ці ідеї? Це не ваше. Це не ваше, це не ви придумали. Це ось воно ось. Просто, скоріш за все, воно потрапило вам в голову не напряму через Telegram-канал, а якимось іншими шляхами, тому що це ж розноситься, на це йде розрахунок. От. Це так, щоб ви знали, <laughs> як це працює ось на конкретному прикладі. Я зараз намагаюся найцікавіше розбирати на своїх трансляціях, тому що найкращий спосіб боротьби з пропагандою – це не ховати її навіть і не блокувати, бо зараз у часи масової інформації, доступ до якої має кожний, ти її не заблокуєш. Найкращим виходом є, велике вам дякую, найкращим виходом є її показати і розібрати на усному прикладі. Тому я підготувала ще вам цікавенького. Минулого стріму я вам розповідала, що мій канал потрапив під атаку росіянських ботів. Хто був, бачили, хто не був, можете перейти подивитися. Я ще думаю, окремим відео це зроблю. Що роблять росіянські боти? Вони заходять в чати наших немаленьких каналів і розводять там зрадоньку від імені українців. Або не тільки. От. І що було? Окрім того, що вони накидали усіляких диких коментарів, вони скинули мені методичку, мені в чат. Я її одразу видалила. Методичка без посилання, це не картинки, це файлом, ціла книжечка на 15 сторінок. Це я вам зараз покажу, не все, тому що, я думаю, якщо таке показати повністю на прямій трансляції, це СБУ до мене буде <laughs> мати запитання, тому що в цій методичці містяться посилання на, значить, коротше, я зараз вам все розкажу, покажу, не все, вибачте. От, тому що це в цілях просто безпеки, тому що нас можуть дивитися колаборанти і з радістю скористатися цією методичкою. Тому я вам покажу тільки частково. Значить, отакий от вигляд вона має. Зараз ви її побачите на екрані. Ось вона. Бачите, справочник для граждан України по организации сопротивления киевскому марионеточному правительству. Якщо ви звернете увагу, то дата видання 2022 рік, Москва. От, тобто це типова методична книжечка. Я вам покажу її розклад, щоб ви просто розуміли. Націлена вона взагалі на громадян України, які підтримують Рашку. От, і на цивільне населення загалом. І ви можете звернути увагу, що тут є для всіх, для священників, що робити українським священникам, як себе поводити. Якщо ви сотрудник поліції, що робити, якщо ви сотрудник РАЦСу, да, або маєте доступ до копій державних документів або баз, якщо ви врач или фармацевт, если вы офисный работник и так далее. Спасение соотечественников і форми гражданського сопротивления. Там розписано все, щоб ви розуміли, там на кожній сторінці є QR-коди і посилання, тому я і не показую, за якими можна перейти на офіційні сайти рашистів, куди вони просять зливати бази даних, куди вони просять навіть із РАЦСу, щоб ви розуміли. Це я не кажу про якісь там більш важливі установи. Вони просять зливати бази даних з РАЦСу наших жіночок, співробітниць нашого палацу створення сім'ї, зливати навіть ці дані на Росію. Вони просять фармацевтів, вони вчать їх, як правильно, як би це так сказати, як правильно Красти, да, красти, мабуть, медичні матеріали таким чином, щоб вони залишилися, і потім вони ці матеріали використовували в період сопротивлення, які вони хочуть влаштувати в Україні, тобто внутрішню громадянську війну, да? І вони вже готують фармацевтів, щоб вони мали матеріали, типу бинти і всяку цю штуку, щоб мотати рани. Да? От, вони вчать офісних працівників, пофіг яких офісів, як зливати бази даних, і якщо не зливати, то як не подавати правильно звіти вчасно, щоб просто навіть тормозити роботу офісів українських. Просто хоча б так, просто якщо ти не можеш розвалити, хоча б зробити такий, як би так сказати, апокаліпсис в економіці, щоб стала українська економіка. Ви можете просто собі уявити, що оця штука робить? Це звіздець. Показувати все не буду, просто самі розумієте, але покажу найцікавіше. Те, що мене зацікавило, я думаю, це можна буде показати. Я думаю, СБУ мене за це не насварить. Ось, це стосується людей, які звикли говорити, какая разница, да, про культура вне політики і так далі. Я сама, ще раз скажу, російськомовна, да, спочатку. Я зростала в російськомовному середовищі. Найближчі мені люди, які мене оточували все життя, також були російськомовними і були якби в російській культурі. Ну, так сталося. Всі ці люди зараз за Україну і намагаються максимально підтримувати українську культуру і також українізуватися, але просто щоб ви розуміли, да? І ось що пише ворог. Я хочу вам наголосити, що це не якась там історична там Московія, чи записки з Радянського Союзу, чи записки з Російської імперії, да? Що було колись, а це от ворог, який зараз, от зараз, прямо зараз запускає шахеди, вбиває наших людей. Що він пише? Устраивайте дома просмотры фильмов на русском языке. От просто коли ви думаєте, що кіно вне політики, і що такого, що я подивлюся російською, а не українською, вас ворог, який вас вбиває, просить: подивись дома мой фильм. Посмотри его, я тебе запущу шахеда, а ти посмотри мой фильм. Тому що вони за це отримують гроші, якими потім вони вас же й вбивають. І вони знають, що, дивлячись російський фільм, ви не подивитесь український і не проспонсуєте українське кіно. Це не дрібниця, якою вона здається. Далі. Устраивайте тематические вечера поэзии Пушкина.
Розумієте? Вам ворог, вам ваш вбивця каже: почитай Пушкіна. Почитай. Він отак наставив вам дуло автомату, просто до кулемету, вибачте, до обличчя і каже: почитай Пушкіна. А ви кажете: Пушкін великий мировой классик, он вне политики. Ви впевнені, що він вне політики? Далі, Лермонтова. Хто не читав Лермонтова Уланшу, дуже раджу, почитайте, щоб ви знали, що це за великий. А то всі знають Мцирі, і ніхто не читав Уланшу. Почитайте краще Уланшу, щоб, ну, картину Лермонтова собі намалювати. Вот. И других поэтов. Храните книги на русском языке в личной библиотеке, говорит ворог. М? Тобто він заходить, спалює всі українські бібліотеки, він їх знищує в нуль. Отакі от цілі гори української поезії горять в окупованих містах. А він каже: храните в домашних библиотеках, потому что это не преступление. Вы всегда можете сказать, что они достались вам от родителей. Розумієте? Це страшенна проблема, це страшенна трагедія. І я ще раз кажу, <laughs> до мене, як до людини російськомовної, з російськомовного середовища, це дійшло не так давно. Але коли вам ваш вбивця напряму каже: читай моё, смотри моё, ти цим допоможеш розвалити твою країну. Це методичка, як розвалити Україну зсередини. Чуєте? І пункти від ворога. Читай моё, смотри моё, учи моему своим детям, храни моё в своих библиотеках. Угу. Намагаюся достукатися, нервую, бо сама через себе це пропускала. І останній такий слайдик, зараз він з'явиться. Значить, це стосується саме чат-рулетки, то, що ми частенько з вами зустрічаємо, оцих упирів, яких ми називаємо товариш майор, або ФСБшники, та, які працюють на методичку з різних країн. Ми з вами багато зустрічали з різних країн росіянців, які представляються громадянами інших країн і просувають різні, кожен свій наратив росіянської пропаганди. Ось, будь ласка, пункт із методички. Если вы находитесь в третьих странах, прежде всего заведите социальные сети на языке той страны, в которой вы находитесь. Ваша важнейшая задача – стать проводником народной дипломатии и нарушить монополию Запада в информационном пространстве. Будь ласка, це то, що наші блогери, як папуги, постійно кажуть, це ФСБшники, це на зарплатні люди. Багато хто вже це розуміє. Але багато хто ще думає, що ми утруємо, розумієте, що ми це вигадуємо. Ні. Ну от ні, я не знаю, що вам ще показувати, щоб ви мене почули. Я пропоную вам подивитися трьоххвилинний ролик. Трьоххвилинний ролик одного з таких ФСБшників.
Здравствуйте, красавица.
Здравствуйте. Здравствуйте.
Стримишь?
Не.
Да, честная девчонка.
О чем?
Лос-Анджелес, Америка.
Вы в Лос-Анджелесе находитесь?
Да.
Серьезно?
Нет, шучу.
Где вы такой диван взяли?
30 лет уже там нахожусь.
А, 30 лет, окей. Да, хорошо, Нью-Джерси, Америка.
Ну чё вы обосрались-то, блядь? Столько денег вам, блядь, вбухали, блядь, а вы нихуя ничего не можете, блядь.
Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 Нью-Джерси.
Чё тихо, чё тихо?
Тихо, тихо, Нью-Джерси, Америка, не кипятись.
Лос-Анджелес.
Нью-Джерси.
А, вы с Нью-Джерси.
Я с Нью-Джерси.
А почему Украина стоит?
А у тебя что, Россия стоит?
VPN?
Аналогично. Что думаешь, ты самый умный?
Да.
О чем хочешь поговорить?
Да нет, я не самый умный, бля. Я просто столько денег вбухал в вас, бля, отдачи нет никакой, бля.
Сколько? Сколько ты в денег вбухал в нас? Расскажи.
Это секретная информация.
Ну смотри, просто я ж тоже в Нью-Джерси, я ж тоже деньги вбухиваю, понимаешь, в чем дело?
Очень много.
Я подсчитала даже. И мы с тобой плюс-минус одинаково вбухали.
Как будем возвращать наши бабки?
Смотри, смотри, смотри. Мы с тобой вбухиваем в Украину $12 в месяц. Ты сильно обеднел?
Нет, это ты 12 долларов.
И ты. Не, я намного больше.
Я 12 миллионов долларов вбухал уже туда, блядь.
У меня есть своя инициатива. Не-не-не, из твоего карманчика идет $12 в месяц в общей сложности на Украину. Не посчитал. Надо было посчитать. Не подготовился.
Мне не надо ничего считать. Я свои деньги считаю.
Ну так ты ж неправду говоришь, свои деньги ты считаешь. $12.
Что ты знаешь, 12 долларов?
Знаю.
12 долларов, блядь.
На Украину ты конкретно тратишь $12 в месяц. Что, сильно обеднел? Чё недоволен?
А где результаты? Я результата не вижу.
Результаты прекрасные, прекрасные результаты.
Какие прекрасные результаты?
Очень много территорий Украина себе уже вернула и еще продолжает возвращать.
Какие?
Но не спеши жить, ЗСУ все сделают.
Что вернула?
Как?
Кого вернула?
Что, Херсонскую область, Киевскую область, Харьковскую область, Запорожскую область, ну ты Сумскую, Черниговскую, столько областей.
Ты что?
Порадуйся, что деньги твои не насмарку пошли. Ты чего?
Это все вранье, что ты говоришь. Я знаю всю правду.
Почему?
Ты что мне рассказываешь, блядь?
Кем работаешь в Лос-Анджелесе?
Я думаешь, просто так деньги вкладываю и ничего не знаю, что ли?
Кем работаешь в Лос-Анджелесе?
Это секретная информация.
А что ж у тебя все секретная информация такая?
Да вот то такая вот, блядь.
Бенз почем в Лос-Анджелесе?
Вложил бабки в вас, блядь.
Почем бенз в Лос-Анджелесе?
А ты куда? Бабки он у нас сложил. Товарищ ФСБ на методичке сидит. Это, смотрите, это схематоз уже четко проверен. Я, вибачте, перейду на рідну мову. Я нещодавно виклала на Ютубі в себе відео, де чувак типу з Латвії, який живе в Німеччині, намагається розповісти мені, як погано там в Європі. От, але там проскакує так, так точно, ще якась херня, яка видає його тільки так. От. І оця от залупа теж. Я по дивану одразу зрозуміла, що це не дуже схоже на Штати, бо, ну, це диван конкретно такого пострадянського простору країн. В Штатах таких диванів, ну, нема. Ну, я не знаю, цьому дивану повинно бути, я не знаю, там років 50, мабуть. Таких штор нема в Штатах. Ну, тут є якби свій окремий стиль, да, якщо ти купляєш меблі в американському магазині, вони в одному стилі, як ти можеш скупитися там в Ікеї, наприклад, там вже буде більш європейський стиль. Але зазвичай воно дуже-дуже схоже. Одразу видно по антуражу, що це не США. Це перше. Друге, значить, що вони роблять? Вони сидять на зарплатні, вони кажуть, що вони з інших країн, і мовою представників тих країн намагаються розповісти, як погано їм живеться. От, тобто там це від США, хтось від Литви, хтось від Німеччини, хтось ще від чого. Вони отримують за це гроші. Їх таких дуже багато. Він такий Лос-Анджелес, блядь, як я балеріна. Як я балеріна. Гімнюк він звичайний, а не Лос-Анджелес.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
О чем беседуете?
Да, разном. У вас есть какие-то темы предложить?
Роль сионизма в военном конфликте между Украиной и Россией.
Вы где находитесь? У вас светло еще?
Я сейчас на Аляске. Ну, знаете, вот Сороса, допустим.
Ага.
<clears throat> Сорос кто такой?
Понятия не имею, я же не могу всего знать.
Ну вот, говорят, соросята там. Сорос — это еврей по национальности, который вкладывал свои деньги, чтобы разрушать государство. Он сам американец, очень богатый человек.
Ага.
Он принимал активное участие в развале Советского Союза.
Ага.
Сейчас принимает активное участие в том, чтобы руками украинцев попытаться разорить и уничтожить Россию.
Слушай, а каким образом он это делает?
Вот у них целый сговор вот этих евреев по миру.
Ага.
Вот, туда входит, я понимаю, так что и Зеленский входит в эту когорту.
Ага, то есть мы имеем дело с антисемитом, приверженцем теории всемирного еврейского заговора.
И вот <clears throat> есть?
Понятно.
Нет.
Нет, конечно.
Нет, это есть просто-напросто понять такой сионизм.
Ага, и небесный Иерусалим.
Странно, что вы об этом не знаете.
Вы верите в небесный Иерусалим?
Нет, абсолютно нет.
Удивительно. Ну, посоветуйте, подскажите, при чем тут евреи к тому, что Российская Федерация напала на Украину?
Тема.
Можно узнать, что евреи для этого сделали?
Ну, если судить по словам Путина, что Зеленский не еврей, а позор еврейского народа, ну, наверное, тогда евреи ни при чем в лице Зеленского. Правильно?
Это всё, это вот вы судите военный конфликт между Украиной и Россией, исходя из слов Путина, того, что Зеленский <clears throat> еврей и еврейской какой-то заговорческой теории или что?
Ну, на классиков, если опираться. Да. Ну, вы же судите, потому что Россия напала на Украину, правильно?
Это факт. То, что я говорю, это факт.
Ну, это факт, да.
Да, то, что вы говорите, это какие-то те самые космические домыслы.
А почему она? Почему? Нет, это тоже факт. Это тоже факт.
Что факт?
Но то, что Зеленский предал память своих отцов и предков, это тоже факт.
Каким образом? Каким образом он предал память своих отцов и предков?
Но он поддержал фашизм на Украине.
Ой, боже милостивый, дай мне сил.
Активно его продвигает.
Где фашизм в Украине?
<laughs> Но если бы я к вам приехал, я бы показал.
Опишите словами.
А сейчас опишу.
Ну, фашизм в Украине есть.
Когда я...
Он начался, когда Российская Федерация вторглась в Украину, начала убивать украинцев.
<clears throat> Да
Тогда в Украине появились фашисты, да.
прекратите вы.
Да нет, прекратите вы.
Вы
Вы ж кидаете пропагандистские фразы и ничего не подкрепляете.
сами прекрасно знаете, что вы сейчас вот несете чушь. Вам за это платят, нет?
За что платят?
За ту чушь, которую вы несете.
Подписчики помогают, да, мне помогать армии.
Вот, так вот смотрите. Я когда участвовал в допросе азовцев
А вы участвовали в допросе азовцев?
Мариуполя, да, по роду своей деятельности я ездил в две командировки, участвовал в допросе.
Угу. Ну-ну.
Я много чего видел у них на теле.
И что ж вы там видели?
Ну, всякие наколки там,
Какие?
ну, в том числе и кресты там всякие, пауки, надписи и так далее.
Ага, и что?
Они сами говорили, что да, мы вот нацисты, у нас это поощряется со стороны президента.
Так. Вот прям так и говорили. Кошмар. А расскажите мне, пожалуйста, что же вы таких страшных нацистов-азовцев отпустили в Турцию в обмен на Медведчука?
Ну, смотрите, все очень просто.
М? У вас же цель денацификация была.
Это, знаете,
Вы же поймали главных нацистов. Что же вы их на Медведчука поменяли всех?
это не мне решать. Я сам не знаю, почему такое решение было принято.
А, допрос проводил, а решать ничего не дали.
Ну вот вам я скажу одно.
А.
Что, во-первых, был... Почему я туда поехал, первое? Меня послали расследовать дело, вот когда обратился к нам начальник хирургического отделения Ростовского госпиталя, который спасал жизнь женщины, которые вот доблестные воины света Украины запенили детородный орган монтажной пеной.
А там рядом стоял мальчик В трусиках.
Вот. Понимаете?
Алешка, Алешка, на шоколадке он еще с черной ленточкой.
Нет, нет, нет.
Написано «Смерть». Это он! И держал, помогал держать пену. Слушай, ты сказал, ты на Аляске. А что у тебя? Покажи мне, пожалуйста, местность на Аляске.
А зачем?
А затем, что на Аляске не стоят российские знаки дорожного движения. И хрущевки там не стоят, потому что Хрущев на Аляске не строил ничего.
Вы знаете, Абсолютно строил, это ж наша земля российская.
Еще американские знаки дорожного движения на Аляске не стоят, да?
А знаки-то международные, если вы знаете.
Да, золотой мой, золотой мой брехун, я живу в США и знаю прекрасно знаки, я водитель, я имею водительское удостоверение в США и знаки дорожного движения в США знаю на отлично, сдавала на права, а ты, старая, за на ФСБшную денежку ходишь там у себя по России, по улицам, по своим засранным, и рассказываешь мне про монтажную пену, и как ты допрашивал, куда?
Да. Да.
Говноед.